Початок літа цього року видався непередбачуваним. Здавалося б, ось-ось сонце візьме владу над природою. Але за теплою дниною неодмінно приходив прохолодний подих північного вітру, а за лагідним світанком сірі затяжні дощі. Ще не встигне підсохнути стежка в лісі, як її знову заливає нова злива. Небо змінюється щогодини, то розквітає блакиттю, то ховається за важкими хмарами, мов хтось на небесах не може вирішити, яку пору року нам подарувати. Та попри всю мінливість погоди, природа живе своїм непохитним ритмом. Трави зросли високі і густі, і соковиті. Вони хвилюються під вітром, шепочуться між собою і зберігають тепло дощу в кожній краплині. У їхньому затінку ховаються малі життя. Лошата лосів, маленькі лисенята, які тільки-но починають робити свої перші невпевнені кроки в новому для них світі. Їхні матері пильно стежать за всім довкола, особливо в такі нестійкі дні. На фотопастку потрапила лосиха з двома малими телятами. Вони обережно вийшли на узлісся, де ще залишилися рештки торішньої трави, перемішаної зі свіжими зеленими паростками. Малюки невпевнено скубали ту траву, знайомлячись зі своїм першим кормом. Їхні великі вуха сіпалися від кожного звуку. Лосиха стояла поруч, пильнувала кожен рух, насторожено прислуховувалась до шуму вітру та шелесту листя. Та мить була спокійною. Справжнє вікно в дике, чутливе життя лісу на початку літа.
Через часті дощі рівень води в річці різко піднявся. Тиха течія, що ще недавно ледь пробивалася між заростями очерету, тепер розлилася широко, захоплюючи береги, затоплюючи стежки і низини. Вода каламутна. Ця повноводна сила нагадує, що природа жива і незалежна.
Друзі, всім привіт! Сьогодні вибрався знову на річку Стохід на риболовлю. Погода така, що ну, вітер бушує, але я дивіться, в якій куртці теплій. День-два тепла і знову холод, і знову немає стабільної погоди теплої. Тому до цього виїжджав, щука не хотіла клювати. Ну, взагалі, пропливеся, буває, нічого ніде навіть не біжить. Сьогодні виїхав під вечір, вже зараз сімнадцята година. Хочу поїхати по цих місцях, де я раніше ті роки плавав. Цього року ще не випливав сюди. Попробую. Тут є таких ямочок з десять, ну, глибоких. Попробую поїхати на ямки. Просто сяду на ямці і буду кидати, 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 пробувати різні приманки. Можливо, вдасться когось зачепити. Єдина сьогодні проблема, яка в мене. Я не взяв з собою ніякого кріплення ні, ні на голову, ні на груди, щоб камеру закріпити. Тому прийдеться отак із триноги знімати. Сподіваюся, що я не втоплю її сьогодні ніде. Так, отож, буду розкладати снасті і їхати. Спінінг буде в мене сьогодні Майор Крафт Сіана. Кастингова палка. Катушка буде мультиплікаторна. Сподобалась вона мені, дуже міцна. Ну, дуже міцна, мені здається, що її більш вона надійна, ніж така катушечка. Сумочка у мене нова. Так. Катушка буде Абу Гарсія, моя червоненька. І, і воблери всякі є з собою. Не знаю, хотілося б, звісно, щось піймати.
Хоча багато хто писали, що зараз особо ніде щука не клює. Чомусь, можливо, що нестабільна погода і тому така нестабільний кльов. Якийсь незрозуміло, чому так. Ну так. Так, комплект зібраний. Всі, всі снасті, якими я буду ловити, посилання буде під описом відео. Заходьте, дивіться також. Термокружка така, термокухоль. Напишіть в коментарях, що в мене тут в ньому. Хто відгадає, тому відправлю в подарунок воблера якогось. Що в мене в термокухлі? <laughs> Просто ради цікавості. Мені дуже цікаво самому, що ви напишете і чи хтось відгадає. Так. Все, їдемо. О! Вийшли на позицію нарешті. З трави. Буду пробувати. Тут то не ямка, а просто таке чисте місце без зілля. Ну, спробую. Ех, зілля зачепив. Так, тут перша така ямочка. Глибша. І може десь на дні щучка стояти. Ну. Одну обкидав, немає риби. Треба їхати далі. Щось ніби брало, але відчепилось. Такий вітроган був, просто. Капець. Ну, з однієї сторони добре, що не, не сильно жарко. Таке літо. Немає спеки, трава росте добре. А з іншої сторони, якось здається, навіть трошки захолодно. Як для літа. День п'ятнадцять плюс вісімнадцять, це не дуже жарке літо. Так, допливаю до слідучої ямочки, зараз буду пробувати знову. Тут я бувало витягував хорошу рибу на цій ямочці. Сьогодні побачимо, як буде. Давно вже я тут не рибалив. Тому. Е, зачепив за щось.
Дві ямки, а риби немає. Щось мені підказує, що може і не бути сьогодні риби. Ну, але я думаю, що може і бути. Воно як на рибалці? Нема, немає, а тут одна мить і все, і все змінюється. І буває, змінюється дуже, дуже добре. Буває, немає, немає риби, потім як залетить така півтора кілограми щучка. От. І все, і вона зробила всю риболовлю. Тому ще рано робити якісь виводи негативні, я так думаю. Ще в нас попереду декілька ямок. І дуже перспективних. Тому їдемо далі. Приїхав на слідуючу ямку. Хочу змінити приманку зараз. І поставлю я мегабас. У мене десь є мегабас тут. Що я ті роки все ловив ним добряче так. Пробуємо на воблер. Отакий він. Сіренький, спинка чорна, а живіт жовтенький. Колись бувало, що він дуже сильно рибу заманював. Тому зараз спробуємо на цій ямочці. Отак. Давайте, щучки, ну. Не хоче, все одно не хоче. Ех, якась би хапнула добряче. Так. три нуль. Три ямки спробував, немає покльовки. Ну, їдемо далі. Ще в нас є там спереду гарні перспективні ямки, навіть кращі за ці. Тому ще надія є. Може ще трошки сонце високувато, можливо ближче до вечора, десь годин пів восьми. Можливо, вона буде більш активна. Ну, не знаю. Побачимо, побачимо.
Так, під'їхав до річки. Такий участок дуже глибокий, я думаю, що метрів три точно буде. Тому зараз спробую поставити цей ререйн, той по дні протягнути. Воблер такий сто п'ятнадцять. Я зазвичай, якщо дуже глибока ямка, то на нього пробую. На нього непогано також щуки покльовують. Тут ямочка. Давай. Давай. Щучка. Поняв, я думав, вже є. Щось так. Хіба зілля яке. Не вдарило було, але зілля шматанув. Давай, рибка, ловись. Тут вже ямка така більша, але трошки заросша. Все одно. Треба десь їхати пробувати, мабуть, на, на якесь мілководдя по мілких річках. Можливо, там буде клювати. Ну, щось на ямках не хоче зовсім. Коротше, нарешті клюнула щука. Не коментував, коли тягнув, тому що камеру тримав в зубах. Якраз вже думаю, пливу, положив штатива, камеру положив в карман, <laughs> але там таке місце одне, переїхав на річки, такі вузенькі, думаю, кину, спробую. І покльовка. То я скоріш камеру в зуби взяв в рот. Це як витягував вже геть, біля човна зняв. Ну, от така, побита електровудкою. Щучка. О, горбата, спина в її. Ну, така, я думаю, грамів триста п'ятдесят може бути. Зараз я її, можливо, зважу, якщо в мене є тут цей. Чим зважити. Так близько біля човна взяла між зіллям. Ну, я якось вже трошки кидав, кидав, вже думаю, ну не клює, значить не клює. Але все-таки треба все знімати.
Треба все знімати. Ай, мабуть, що накрився мій цей бізнесмен. Не хльопай мені. От вредно. Ну да, накрився. Батарейки, може, сіли, давно не міняв. Все може бути. Короче, не зважу я її. Я її в будь-якому випадку випущу. Я думаю, така грамів. Дуже коротка, але груба, така триста п'ятдесят грамів буде. Вимала. Ну, це хоч щось, я розумію. Хоч щось. Так, мабуть, буде остання ямка. Вже проплів дуже багато, але не клює. Фух, придеться змиритися з тим, що не клює, значить, все-таки. Як би не хотілося, прийдеться. Тут також не клює. Яку то треба мати силу волі, щоб то приманка перед носом плаває, їжа. <laughs> Даремно, можна сказати, їжа. Тільки рота відкрити і з'їсти. Ні, не хоче і все. Цікаво, як вони так ті щуки знають, коли їм треба їсти. Як по команді. Дали команду, все клюють, скрізь пливеш, клюють, клюють. Потім дали команду, все ніде не клюють. Якесь таке здається, як ніби. Ну все, буду закінчувати риболовлю. Зараз ще проїдуся з човном. Там є одна така галявинка гарна, горбачок. Подивлюся, чи там немає ніякого звіра, можливо, якийсь звір гуляє. Познімаю. От. Заодно і вам покажу. Тому дякую всім за перегляд, хто дивився, ставив вподобайки, коментував. Дякую також за подарунки, які ви присилаєте. До речі, зараз покажу один момент, розпаковую Подарунки від підписників. Хочу показати розпаковку посилки. Мені прислали підписники, глядачі із Луцька, мабуть, якщо я не помиляюсь. Це вже друга посилка від них. Перша, перша була там дуже багато цікавих, смачних було речей і, і корисних, павербанк мені прислали. А це вже друга посилка. Я ще її не відкривав, тому сам не знаю, що там є. Зараз відкриємо, будемо дивитися. І показувати. Ой-ой-ой-ой. Що тут тільки немає. Дивіться, ну. Цукерки. Коробка. Не зрозумів, а це що? Якісь надуті пакетики. Ну, треба буде подивитися в інтернеті, що це, бо я щось ще такого, таким не користувався. Волинські солодощі. Конвертик. Ну, конвертика поки не буду розпаковувати. Знову волинські солодощі. <clears throat> Такі дуже смачні цукерки, натуральні. А це що? Що це? Шампури такі чи що? Не знаю, треба, <laughs> треба все дивитися, взнавати, що це таке, як ним користуватися. Такі подарки. Це я вперше їх бачу, вперше розпаковую при вас. Оу, а це що у нас? А, це для собаки. Для Барсика кроляче вухо із м'ясом курки. А такі смаколики. Барсик вже буде куштувати. Що в нас тут ще є? Ще щось є. Також таке цікаве. Ей! Качка прийшла до мене. Розпалювач для багаття. Ну, цікаві, цікаві штуки. Будемо пробувати. Для мене, коротше, це раніше, та я не користувався ними, тому не знаю, що це. Так, тут у нас щось також є цікаве. Розірвемо, подивимося, що у нас тут.
Курі, ідіть звідси геть. Так. Що ми тут маємо? Щось схоже на посуд. Щось у нас тут таке є. О. Це, мабуть, якась штучка, щоб щось запікати, як я розумію. Чи це пічка якась? Ні, це щось запікати. М'яско, рибу жарити, мабуть, все отаке. Коротше, потім розберемося, що і як його використовувати. Таке то. Такі от подарунки прийшли. Але це ще не все. Ще отакий от пакунок. Кемпінг. Що це у нас є? Вугілля. Вугілля для розпалювання вогню, як я розумію. Отакі, коротше, подарунки прислали мені із подружжя, оскільки я пам'ятаю подружжя із Луцька, Богдан і Богдана. Я вам дуже вдячний. І за перший подарунок я знімав відео, але якось не, не вдалося <laughs> вставити його в десь, ну, розпаковку товарів. Втратив те відео, не вставив, це вже зняв сьогодні. Такі, дивіться, подарунки всякі. Цукерки, барсика, смаколики. Оці штуки треба дивитися в інтернеті, що вони для чого, бо я, чесно кажучи, щось здається, десь подібне колись бачив, але ніколи таким не користувався. І зараз ще одне покажу. Зараз ще розпакую конвертика. Бачимо, що там. Тут вже якась бумажечка. Папірець. А, конвертик, так. Що на цьому папірці? Подарунковий сертифікат на суму тисячу гривень.
Як я розумію, це в магазині Ібіс. Таке. <laughs> Такий подарунковий сертифікат. Тож, дякую ще раз дуже, друзі, за такі подарунки. Дуже приємно. Хай у вас в житті також все буде добре. Бажаю вам всякого добра і всього найкращого. Дасть Бог, колись побачимося, зустрінемося. Можливо, ми зробимо також вам подарунок.